Шалом, це Славко. Я трохи від, відірвався від ятаганобудівництва, тому що вирішив втілити старий-старий проєкт ятагану за дизайном одного відомого драматурга, бо я йому робив пару ятаганних ножів, він каже, от того не вистачає. І я нарешті вирішив зробити, чого йому не вистачало в тому дизайні, але поки що не дуже виходить, чому Ася свідок, що мені не їсться, не п'ється, тільки робиться. Навіть вас забув. Тепер, коли всіх зайвих ми відшили, поговоримо за ситуацію з технікою. Давненько ми з вами не рахували танки. Власне, чому? Коли нам так погано, коли ми бачимо цю лютість їхню, постійну лють, втілену в річному вже наступі на Донбасі, це якщо з Авдіївки брати, а то а слід же ж брати з Бахмуту, то то вже краще не рахувати, скільки років вони пруть на Донбасі, то хочеться ж знати, наскільки їх вистачить. Дуже багато людей це зараз рахуємо. Почнемо з головного. Ви знаєте, що ми трохи відстали від нашого брата Перпетуа. Це треба було взяти щоденні та танки порахувати. Я, чесно сказати, не порахував. Я взяв за коефіцієнтом і нагода перевірити. Якщо наш брат Алмаз сто рахував втрати в серпні і вересні за Перпетуа танків. Чому це важливо, ми ж знаємо. Ми збиралися в серпні дізнатися головне. Чи є трендом отой от спад чисельності танків? Ви знаєте, що в, в липні дев'яносто сім за Варспотінгом, потім в серпні п'ятдесят п'ять, а в вересні двадцять, ну у мене двадцять три, тому що я на день більше зробив. І всіх же цікавить, як воно там насправді. Я взяв коефіцієнт за Перпетуа, тому що в цілому за літо коефіцієнт відповідав. Я взяв липень, червень, травень і квітень, оце ці три місяці, значить, коефіцієнт в цілому різниці з Перпетуа був два тридцять шість, два сорок один. І я взяв цей коефіцієнт, і у мене вийшли втрати за серпень, якби Перпетуа рахував, цікаво перевірити, наскільки математика підтверджується статистикою. сто двадцять дев'ять сто тридцять два танки, а за вересень поки що мало бути п'ятдесят п'ятдесят чотири. Ну, це задачка для мене з нашим любим Алмазом сто, власне, математика проти обрахунку, а ми поговоримо за те, що ж з противником. Ось, ви знаєте, розказка за другий квартал вийшла, скільки в них контрактників, що їх все більше є. Ну, знаєте, Папер все стер, папір все стерпить, але це цікава тема, тому що, ну ви знаєте, виплати ж запізнюються, тому це кумулятивні дані з урахуваннями першого кварталу. Себто, якщо ми використовуємо цю їхню пропаганду, то ми беремо максимальне можливе число контрактників, які вони називають в своїй пропаганді з, з, з кумуляцією. Ну, власне, оця от різниця, там от, скільки це можна сказати, і знову побачимо наш штангенциркуль, мій любий. О, ну да. три дев'ять, двадцять сім, да, десь двадцять з чимось тисяч будемо рахувати. Так ось, з кумуляцією це найбільше. Ми нарахували найбільшу чисельність їхню в дев'яносто дві тисячі. Що найбільша чисельність, яка тільки можлива в їхній пропаганді. І взяли британські втрати, ви знаєте, є загальні втрати вбитих поденно за червень, за липень, вже за серпень. І якщо максимальні дані втрат брати, це теж максимум проти максимуму. Вони нас б'ють максимумом своїх пропагандивних контрактів. Ну там дев'яносто дві тисячі, да, дев'яносто дві. А ми їх б'ємо максимуму їхніх втрат, які нам британці рахують. Місячні втрати, значить, червень тридцять чотири вісімсот, липень тридцять чотири двісті, серпень тридцять п'ять тисяч шістсот. Значить, на максимальні показники втрат, які можна обрахувати, перевищують квартальні максимальні показники вербунку. Тому ви бачите і в отпуски, не відпускають і роти по двадцять два чоловіка. Отуди за, там за річками Оскол і Жеребець, там де, там де Тихий фронт, власне. І цих от, як цих, господи, моряков по-нахімовськи списали на берег. Тому в цілому цей тренд підтверджується. Але головний показник статистики, головний результат статистики – це не те, коли вони закінчаться, як всі рахують. А фактично це нам хочеться знати, розумієте, запретне, що Господь всегда боялся ворожбы, потому что вы же запретное хотите знать, а Иблис... Ася, ти нормально себе почуваєш?
Да.
А Ася, Ася себе почуває нормально. Продовжимо. Значить, а Ібліс завжди зводить людей. Тому подивимося на оці схемки. Оця схемка – це допустимий рівень втрат. Ви знаєте, що вісімдесят п'ять вісімдесят шість одиниць техніки на тиждень, і нам динаміка війни по тижнях, ви бачите, Показує допустимі і недопустимі рівні втрат. От чому вони все ще наступають? А тому що от допустимий рівень втрат, ми завжди з вами говорили сто, сто штук. І ось нижчий рівень втрат, і ось вищий рівень втрат. Ви бачите, що ті лише в окремі періоди їхніх, коли у них припадки активності, коли вони кидаються от при, припадочно, пам'ятаєте, тут у них були періоди припадочної їхньої активності, вольно же їм було взбісяся бігати. Ось, так що, бачите, вони можуть продовжувати війну, і навіть, я скажу, ось він наш любий. Ось-ось трошечки наш любий Курський фронт трошечки, трошечки привів до певних результатів на початку, і то, ви бачите, не дуже. Отака от статистика, так що воювати вони ще зможуть. Такий рівень втрат наразі для них є допустимим. До якої межі це нам допоможе визначити політика. Це ще один красивий графік, це втрати двадцять четвертого року матеріальні, це втрати двадцять третього року, це втрати двадцять другого року, бачите, їхні. Ну от коли вони відмовилися, коли вони відмовилися від машина, машинотехнічних боїн в пользу, ви знаєте, коли їм Бахмут приніс рішення. От бачите, оце отут от бачиться в допустимі втрати, це Бахмут приніс їм рішення. Ось воно, бач, бачите, двадцять третє. Ось двадцять другий заканчується, і ось двадцять третій Бахмутівщини. І потім їхній величайший наступ пішов, вони ось настільки вони перевищили можливості двадцять третього року, із цим же з відбиттям встречними боями українського наступу, потім воно затихло, потім вони знов, бачите, і от втрати спадають, і наскільки вони спадають, ми маємо дочекатися вересня, і головне відновити там, де Перпетуа не дає головного, хтось не рахує, треба сісти і тридцять лістов Перпетуа нашого передивитися. Я б, чесно сказати, передивився, але я весь в ятаганстві. Я пробую цей гюльбант надіти на цю полосу, тому що, ну, Дмитро тоді висловив дуже радикальну думку, що все-таки гарда потрібна при всій формі ятагана. І я вирішив поторгувати, бо якщо я робив дизайн його, то авторські, добре, бо я не отримав авторських прав за посттравматичну рапсодію. Але може я хоч авторські права на ножах, які я йому робив, отримаю. Так що вибачте, що я зараз не займаюся мілітарною статистикою, може Алмаз Стой чи хтось з наших працівників. А тепер ми переходимо до політичної частини, до чого це все.
Ви знаєте, так, чогось я не зробив. Так, чого ж я не зробив, зараз мушу зробити. Так. Що це мої? Ага, доведеться зараз. Загрузки. Похорони в Берліні. Странно.
А кого там хоронят?
Та подожди. План війни. Ага, ось. План війни НАТО два, значить. І план війни НАТО один. А це нож з таємниць Ежена Сю. Я нарешті розібрався, пам'ятаєте, всі дивились «Паризькі таємниці» з Еженом Сю, і який ніж насправді був в романі, коли вони в'язничну карету взламували. Коротше, поговоримо за ці розказки. Ви знаєте, Путін нічого, до він по третьому кругу іде, якщо буде напад на Білорусь, ми застосуємо ядерну зброю, він предусмотрительно не каже, по чому він її застосує. Ну ясно, всі плани Путіна щодо ядерної зброї по третьому колу зводяться до одного, як би її застосувати, щоб ответка пішла по Білорусі. Це єдине, що його цікавить, розумієте? Єдиний план застосування ядерної зброї, він по Курську побоявся і все ще грузить нам, що от якщо, як би влупіть ядерним оружием, щоб ответочка була та по Білорусі. Нічого нового він за ядерну зброю не сказав.
Угу.
І тепер ми дивимося, як створюються отакі от розказки. Сьогодні ви знаєте, що більшість новин же ж журналістами походить не з джерел, а за справочників. І, як правило, вони бувають правдиві, не менш правдивішими, ніж джерела. Бо чиновник теж живе справочниками, старим досвідом, то що заважає... Ну, ви знаєте, як источники подделывают информацию, я вам не раз рассказывал. Так ось, значить, очередная рассказка войны о том, что германский генеральный штаб видит войну двадцать девятого года. Розкішна розказка, я прямо взвізгнув про неї. Що вона нам вказує? Що вони все ще живуть старими цими. Вони вірять в удар. По-перше, з півночі блокада ударів по ві-, отак от з північних аеродромів, бо війна ж з Україною показала використання північних аеродромів стратегічної авіації. І вони знову бачать оцей от бар'єр авіаційний, благо, що Швеція тепер остаточно і легально в НАТО. Ну, вони збільшити кількість далекобійної зброї, як вони її збільшать, ви знаєте, що начебто домовляються, що можна стріляти американо-французькими ракетами, Америка дозволяє, яких, в принципі, вже не дуже то і є. Ну, ми не будемо, знаєте, це ходіння по колу, ми висновок зробимо, до чого воно робиться, не будемо. Подробиці вже не важливі, важливі висновки. Так само, цікаво, масову евакуацію, мало їм сім мільйонів переміщених осіб, вони вірять, значить, що Україна вся перетвориться на дике поле, що Це буде вже криза з переміщеними особами, подібно до Другої світової війни. Я скажу, що нащо малювати такі апокаліптичні сценарії, коли достатньо дати трошечки німецьких ракет далекого засягу Шольцеві. Що йому дешевше? Прийняти ще сім мільйонів переміщених осіб чи дати сімдесят ракет? От мене цікавить, розумієте? Нащо малювати отакі от, бачите, все-таки і знову вони вирішують Балканським театром іти, як правило. То який сенс зараз же конфігурація вигідніша з використанням ще можливості Одеського порту, бо і Констанца буде заблокована, і це є. Нащо вставати в бій на гірших позиціях у двадцять дев'ятого року, коли ви можете стати на бій в значно кращих позиціях і навіть чужими руками? Ну, що на це все можна сказати? Я скажу. Так, оцю розказку я ще не показував. Ну, бачите, так само оце от. Ну, що я скажу, що забудьте застосування турецьких комунікацій. Варто вже забути за застосування. Вони все ще вірять, ніби турки дозволять якісь комунікації використати для війни через Румунію. Ну, це смішно. Так само і позиція Італії, яка не дає обстрілювати вглиб. Ви можете повірити, що Італія через Словаччину перекине війська. Бачите, як малюються ці розказки. Ну, нові потяги, нові маршрути. Ну, це все вони надивилися, мабуть, оцього серіалу «За потяг», що ходить четвертий вже сезон постапокаліптичним світом. Уявляєте, якщо після ядерної війни, ясно, що не лишиться, а лишаться ці потяги. Це було б дуже мило. Ну, що можна сказати? Оці от... А чому так вони не вірять в достижимость северних маршрутів нарвікських? Вони вірять в те, що Росія атакує нарвікські маршрути. Вони малюють отак, от як німці перекидали персонал трошечки через Швецію до Нарвіка сорокового року. І вони перекидали шведську бригаду в Фінляндію, вони і через Аланди перекидали. Вони знову ж таки вірять, що Радянський Союз заблокує аландські кордони. Ясно, що все це розкраски, але вони видають, як вам пояснити, стандарти і забобони мислення, їхні страхи. Розумієте? Це не, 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 не варто переоцінювати ці розкраски, але... Так, ну що, повернемося сюди, значить. Тепер за висновки. Висновки з оцього всього непрекращающегося решительного наступлення можна зробити один. І позиція Трампа нам трохи при, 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 приоткрила карти. Херовый с него покерщик, я скажу. Йому б в тринку бы играть. Ну, не его формат.
І Путін вірить в Трампа, і Трамп вірить в Путіна. Можливості закінчення війни успішної для себе Путін пов'язує з Трампушкою.
Вот вместе они сдохнут, и война закончится.
Вони поки що не здохнуть, Ася, поки Господь же ж бичує, це біч Божий. За грехи наши. А чого вони должны здыхать при такой позиции Запада? Бич Божий, ви розумієте?
Ну, понятно.
Они бич Божий, они нас карают за грехи наши. Мы ж с тобой тоже предпочитаем наслаждаться войной, вместо того, чтобы взять и уехать куда-нибудь на шею Шольцу. Отяготить бундесбюджет.
Зачем?
Чтобы заставить Шольца нести тяжесть войны на себе.
Да я тебя умоляю.
Кто не хочет ходить в атаку, должен ходить в ярме на украинских беженцев работать.
Да.
Так вот, видишь, что ж мы же тоже облегчаем Шольцу его капитулянство. Не, не нам, Ася, осуждать Трампа с Путиным, не нам, Ася. Мы, мы до сих пор тут.
И будем тут.
Да. Ну да, а куда деться? Пока да, ну.
Я не хочу быть второсортным в Европе.
Ну, Ася, рабов у нас там уже не будет никогда, а нам быть рабами нет, лучше, лучше нет, никогда.
Да.
Лучше не говорить об этой альтернативе. Даже при Путине можно держать рабов, хотя они очень нагло и независимо себя ведут.
Да.
Так вот, повернемося. Путін вірить в Трампа, Трамп вірить в Путіна. Для нього це єдине можливе швидке закінчення війни. Якщо оберуть Камалу Гарріс, війна продовжиться на кампанію двадцять п'ятого року і продовжиться повзучий наступ Путіна. Чи буде по зиму... Уже є в мене такі сподівання на те, що якщо не обломиться інфраструктура нашого тилу, то зимового походу швидше за все не буде в кампанії двадцять п'ятого року українського. А от чи що буде на весну двадцять п'ятого року, я поки що не знаю. Давайте доживемо шість тижнів до виборів і подивимося, як провалиться чи не провалиться стратегічний план Путіна. А тоді можна буде говорити за нову подальшу стратегію. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И за это время надо, чтобы кто-то умер.
Ну, это только, это, Ася, это единственный способ, Ася, это, это единственный путь в таких войнах.
И я за это буду молиться.
Мы завжди молим. Это, нет, это единственный надежный путь, вы понимаете. Или убить, или чтобы умер. Ну, увы, где сейчас? Штауфенбергов нет, бачите? Бомби не перевелися, донести нема кому до бункера. Притому все одно кого, повірте мені. От бачите, як сатана хранит Трампа. Уже ж дважды пытались, как сатана хранит своих избранников. Как Гитлера хранил.
Ну, время еще не пришло.
Да, но он должен, чаша должна, как лопнуть чаша терпения, как учил Мартиросян, по, по этому армянскому церковному, должна лопнуть чаша терпения.
Да. Ну да. Конец все равно будет.
Будет. Но какой, интересно же.
Бай. Увидим.
Увидим, скоро, шесть недель.
Наша задача дожить.
Шесть недель пора продержаться. Шесть недель мира и желательно при свете.